Британський автор бестселерів Лі Чайлд часто говорив, що його читачі ніколи не були повністю задоволені Томом Крузом у ролі Джека Річера. Це не через його акторську гру, а через те, що його статура ніколи не відповідала велетенському образу чоловіка з романів. Круз ніколи не висловлював жодної зацікавленості в участі в такому серіалі. Чайлд сподівався побачити в головній ролі відносно невідомого актора. Таким став Алан Річсон, який повністю змінив ставлення глядачів до екранізації. Він не лише фізично максимально відповідав опису Річера з книг 190 сантиметрів зросту, мускулистий, з холодним поглядом, але й ретельно готувався до ролі. Алан читав книги, аналізував характер і поведінку персонажа, щоб максимально точно передати його на екрані. Такий підхід здобув схвальні відгуки як від глядачів, так і від самого Лі Чайлда, який зізнався: "Це саме той Річер, якого я уявляв, коли писав першу книгу".